З початку війни Одещина, Одеська область стала єдиним центром, логістичним центром щодо експортів, експорту та імпорту наших вантажів. Тобто хабом. Ви знаєте, що відсутність сьогодні портів Криму, відсутність портів Донецької, портів Запорізької області, нашого Херсону, нашого Миколаєва, Одеса є сьогодні логістичним центром, і сьогодні майже вісімдесят відсотків товарів, вантажів сьогодні рухаються саме через нас, через Одеську область. Ви знаєте, що у липні минулого року Росія в одноособовому порядку вийшла з так званої угоди, яка була підписана між Україною, Туреччиною та Росією, і практично перекрила повністю роботу нашого логістичного хабу. Але мета ворога, звичайно, була створити економічну кризу у нас, в нашій державі, в Україні. Ну і, звичайно, позбавити сьогодні сімдесят країн світу, а це понад чотириста мільйонів людей, позбавити нашого, нашої можливості забезпечити нашим продовольством, нашим зерном. Але Україна не здається, незважаючи на морську блокаду та постійні обстріли ворога. Нам вдалося сьогодні вийти, це вже є цифри, до п'ятдесяти відсотків до воєнного е, товарообігу, е, до товарообігу. З початку цього року портами Одеської області вже було експортовано сорок шість мільйонів тонн, і в тому числі агропродукції. Це сімдесят відсотків показник вище, ніж минулого року. Для нас всіх це сухі цифри, це результати цілодобової, але для нас це результати цілодобової роботи та надзусиль українських військових та портовиків.